Те, що я народився російськомовним, тим, що я шістнадцять років свого життя е, ніс в свій простір російську мову. Я соромився свого імені. Мене звати Данило, я в паспорті записаний як Данило. А серед Маш, Паш, Даш, які були серед мене, я соромився дуже цього українського імені. Я хотів навіть, е, коли мені настане шістнадцять, змінити ім'я на Даніл. Це настільки жахливо, що ти переживаєш. Це настільки жахливо, що ти в центрі України, народжений українцем з українським прізвищем та іменем, несеш в цей світ чужу мову, бо ти є транслятором тих травм, які наклали на твою родину століттями. Бо моя родина е, ще там в другому, в третьому коліні говорила українською мовою. І те, що я народжуюся зараз в незалежній Україні російськомовний, це наслідок не, не такої вже і далекої насправді е, війни культурної, мовної, е, винищення інтелігенції, заборони мови. І коли ти вчиш історію України, коли ти вчиш літературу України, коли ти бачиш всі ті безчинства, які вони робили е, з твоєю культурою, з твоєю мовою, з твоєю землею, ти просто морального права не маєш е, не звернутися до цього і не стати популяризатором цієї сторони, сторони українськості.